Наші дорогі, шановні випускники, 11 років по майноли, як ми або в цій школі, для історії це ми, але для вас це були роки становлення. Це були роки, коли ви здобували середній освітньо. Попереду, звичайно, у вас не просте життя, але я б вам побажав не боятися проблем. Проблеми створюються для того, щоб їх вирішувати. Не гнутися, а розпрощеною водою йти вперед, поставити собі мету, якою ви повинні досягти. Хто тобто ставить велику мету, то є великою відділою. Я бажаю всім стати такими великими людьми, нашими хорошими дітей. голос, твои теплые губы Нам так нравится мерзнуть, нам не нравятся клубы Ну, конечно, уверен, забери мое сердце Его хватит надолго, чтобы согреться Недовольны прохожие, что мы ярко одеты Я бы дал им по роже, но сейчас не до этого Я такой безнадежный, ты такая нарядная Идеальная ложа бесполезная тема, Мы с тобой поднимаемся По лезві в небо, і не хочеться здержувати по венам, запотівши стекла І картины руками, ці білисті белые... Ну, бажати багато ничего не буду, бо все у вас будет добрый, так? Хочу побажати, щоб ми ще зібралися не раз на ваших весіллях, на христинах ваших дітей, і так далі. Я цілую, цілую Я целую, целую Твои нежные губы.